Журнал «Боністика» для колекціонерів банкнот та монет. Безкоштовно. Друзі, вийшов вже четвертий номер нашого журналу «Боністика» в цьому році, а загалом це вже десятий номер. Завантажити пі ді еф-версію журналу ви можете абсолютно безкоштовно в нашому телеграм-каналі. Залишаємо для вас посилання внизу в описі до цього відеоролику. А тепер переходимо безпосередньо до теми нашого сьогоднішнього відеоогляду. В сьогоднішньому ролику ми з вами побачимо всі новинки банкнот, які були випущені в попередньому місяці, а також коротко пройдемося по новинках нумізматичної продукції Національного банку України за червень двадцять п'ятого року і звернемо увагу, які там новини у Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. Тож починаємо. Традиційно першим блоком ми починаємо з огляду банкнотної ситуації. Отже, країна Гана, банкнота один седі нового випуску дві тисячі двадцять другого. У березні двадцять другого року в Гані була підтверджена нова дата випуску банкноти номіналом один седі. Ця банкнота ідентична попередній версії, але має нову дату четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, і цього року вона вийде в обіг. Болівія, банкноти двісті та сто болівіано з покращеним захистом. Починаючи з червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Болівії були введені банкноти серії Б номіналом двісті болівіано та сто болівіано з покращеними функціями безпеки. Ці нововведення включають захисну нитку зі зміною кольору та ефектом руху, елементи з високим рельєфним друком, флуоресцентні триколірні захисні нитки, мікродрук, а також магнітні та інфрачервоні чорнила. Непал підтвердив випуск банкнот номіналом п'ять рупій та десять рупій з новою датою дві тисячі двадцять четвертий рік. Вони відповідають попереднім версіям, відрізняючись лише датою випуску. Кенія. Банкнота п'ятсот шилінгів з новими підписами та датою. У Кенії підтверджено випуск банкноти номіналом п'ятсот шилінгів з новими підписами Таги та Кіпту і новою датою двадцять двадцять чотири. Нова захисна нитка та новий принтер без зазначення друкарні. Бангладеш. Нові бони різного номіналу. У Бангладеші представлено низку нових банкнот різних номіналів, які поступово вводяться в обіг. Зокрема, купюри номіналом двадцять, п'ятдесят та одна тисяча вже були введені в обіг першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Банкноти ж два, п'ять, десять, сто, двісті та п'ятсот така очікуються до кінця цього року. Кожна з цих купюр має унікальний дизайн, що відображає культуру та історію країни, а також нові елементи захисту. Більш детальний огляд усіх номіналів цього випуску банкнот Бангладешу ви можете подивитися в окремому нашому відео на YouTube каналі.
Мексика п'ятдесят песо нового випуску дві тисячі двадцять четвертий рік. Підтверджено випуск банкноти п'ятдесят песо з датою двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сама ж банкнота буде ідентична попередній версії, але має оновлену дату. Намібія. Підтверджено випуск банкноти номіналом десять доларів з новою датою дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця банкнота також подібна до попередньої, лише оновлена дата. Тринідад і Тобаго. Банкнота сто доларів зі зміненим гербом відкладена. Введення в обіг банкноти номіналом сто доларів з переглянутим гербом відкладено на невизначений термін. Спочатку планувалося замінити три кораблі Христофора Колумба на стімпан, але друк нових банкнот було призупинено до подальшого повідомлення. Європейський валютний банк. Банкнота номіналом сто євро отримала новий підпис Крістіана Лагарда. Румунія. двадцять леїв двадцять двадцять п'ятого року. У Румунії підтверджено випуск полімерної пам'ятної банкноти номіналом двадцять леїв з новою датою дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пакистан підтвердив випуск банкноти номіналом десять рупій з новою датою дві тисячі двадцять п'ятий. Філіппіни. Підтверджено випуск банкноти номіналом п'ятсот песо з новою датою дві тисячі двадцять п'ятий рік. Польща. Банкнота десять злотих з новими підписами та датою. Підтверджено випуск десять злотих з новим підписом Глапінського та Ярощека та новою датою тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Придністров'я. Нова банкнота п'ятдесят рублів. двадцятого травня цього року Придністровський республіканський банк випустив нову банкноту номіналом п'ятдесят рублів. Вона менша за попередню версію та має покращені елементи захисту, включаючи нову захисну нитку з крилами, інший водяний знак портрет та додатковий мікродрук. Також додано ку ар код ліворуч від дати на лицьовій стороні, а на звороті над будівлею парламенту тепер знаходяться два прапори. Малаві п'ять тисяч квача нового випуску. В країні підтвердили випуск номінал банкноти п'ять тисяч і новою датою перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Маврикій. Нова полімерна банкнота сто рупій. двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Банк Маврикію представив нову полімерну банкноту номіналом сто рупій. Вона має помаранчево-коричневі відтінки, герб країни, зображення Ренганеда Стівенсона, будівлю банку, статую правосуддя, голову птаха Додо та райдуже яйце Додо. На звороті зображені голова папуги, будівля суду та дерева. Купюра не має захисної нитки, але має водяний знак, тіньове зображення ер ес.
Абхазія. Нова банкнота п'ятдесят апсарів. У червні двадцять п'ятого року в Абхазії була введена нова банкнота номіналом п'ятдесят апсарів, і про цю банкноту ми також записали детальний відеоогляд, який ви можете побачити на нашому YouTube каналі. Коротко про новини ай бі ен ес. Зараз на своїх екранах ось тут ви бачите обгортку нового журналу ай бі ен ес, який був зовсім нещодавно випущений. Журнал зараз вже розсилається всім офіційним членам Міжнародної спілки колекціонерів банкнот. А до того часу, поки ви його отримаєте, якщо ви є членом цієї спільноти, ви можете читати пі ді еф-версію журналу, яка знаходиться на головному сайті спільноти. А тепер переходимо ще до новинок Національного банку України. Зовсім нещодавно ми випустили відеоролик, в якому показали вам три нові монети, які випустив Національний банк України у проміжок часу від дев'ятнадцятого нуль шостого до двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дві монети розстріляного щастя Юліан Шпол та Микола Хвильовий, обидві у сувенірному пакуванні, та українська бавовна САУ Богдана, також у сувенірному пакуванні. Детальніше про ці монети дивіться в відеоролику, банер його ви зараз бачите на своїх екранах. А тепер переходимо до ще однієї пам'ятної монети «Адміністративне судочинство України», яка присвячена двадцятиріччю запровадження в Україні адміністративного судочинства, ключового інституту судової влади, який забезпечує незалежний судовий контроль за діяльністю публічної влади та ефективний захист прав і свобод громадян. Ухвалення шостого липня дві тисячі п'ятого року Кодексу адміністративного судочинства України стало поворотним моментом у формуванні демократичного правопорядку держави. Цей нормативно-правовий акт започаткував окрему галузь судочинства, покликану забезпечити справедливість у сфері публічно-правових відносин. Пам'ятна ж монета є символом вдячності органам судової влади, правникам і всім, хто долучився до становлення та розвитку цієї важливої інституції. Дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Нагадаємо, що наш журнал «Боністика» також вже вийшов і доступний для завантаження на нашому телеграм-каналі. Посилання знайдете в описі до цього відео. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі на нашому каналі рівно за тиждень.